Кава – це неймовірний світ відтінків смаку. Різні сорти кави мають свій неповторний характер, кожен з яких знаходить своїх шанувальників. Перш ніж ви зробите свій перший ковток ароматного напою, відбувається ціла історія. Про неймовірний шлях від зерна до чашки, історію, традиції, культури споживання розповіли організатори лекції на тему «Кава та її особливості».
З кожним роком кава набуває дуже великої популярності. Тому сьогодні наша бесіда і майстер-клас буде на тему кави. Звідки походження кави, які в неї традиції, яка в неї історія і як ми зараз каву імплементували в своє щоденне життя.
Для Стаса світ кави став захопленням, яке переросло у бізнес. Закінчивши у дві тисячі десятому році Одеську національну академію харчових технологій, наш випускник продовжив працювати за фахом. Як виявилося, при завзятому бажанні та професійному підході каву можна обсмажувати навіть в Одесі, причому на високотехнологічному українському обладнанні.
Ми обсмажуємо на ростері українського виробництва. Хлопці зробили аналог відомих світових брендів. У нас у Києві роблять. Ми з ними заключили контракт, вони нам зробили індивідуальний ростер, обсмажчик, грубо кажучи. Ми на ньому обсмажуємо нашу каву одеську тут у місті Одеса. Не в двох кварталах від інституту.
Ага, добре. І сьогодні ви його будете презентувати, показувати, так?
Так, да, я вам покажу зелене зерно, жарене зерно і трішки розкажу, як це все відбувається.
Звісно, такі лекції просто не можуть обходитися без дегустації. Українська кава є особливою, а особливо та, що зроблена в Одесі. Саме така кава може стати одним із привабливих атрибутів нашого міста. Адже що може бути кращим, ніж зустрічі світанків з горнятком ароматної кави та видом на неймовірні краєвиди Чорного моря.